Доброго ранку, шановні батьки та мої любі дітки! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. На заняття я прийшла не сама. Подивіться, хто це у мене? Мишка. Його звати Тимко, мишонок Тимко. Він сьогодні нам допоможе на занятті. А знаєте, що ми будемо робити? Ми з Тимком вас навчимо красиво і правильно вимовляти голосні звуки за допомогою чистомовки. Починаємо вчити чистомовку. А, котика нема. Е, де наш котик, де? У, мишу з'їв малу. І, спить він на печі. И, бачить гарні сни. О, не будіть його. І, тихо миші всі. Зараз повторимо ще раз. А, котика нема. Е, де наш котик, де? У, мишку з'їв малу. І, спить він на печі. Е, бачить гарні сни. О, не будіть його. І, тихо миші всі. Ми сподіваємося з Тимком, що вам чистомовка буде в нагоді. І ми будемо чекати ваші дітки чистомовки. Як ви красиво вимовляєте голосні звуки. Я хочу вам побажати разом з Тимком гарного дня. Всього вам найкращого. Пока!